Вітання! Сьогодні покажу всі варіанти, як можна рендерити в DaVinci Resolve у альфа-каналі, а також як взагалі дивитися, чи є альфа-канал, чи ні, без бекграунду. Погнали! Так, по-перше, це дуже часте таке запитання, а як подивитися, ну, все, бекграунд чорний по дефолту, а як подивитися, чи там, чи він прозорий, чи ні. Є ось така штука, сюди заходимо, View Background, і тут checkerboard. Все, тут з'явилися стандартні ці квадратики, і ми бачимо, що це все альфа-канал, ось така плашка. Е, ну, може бути будь-що, самі розумієте. Тепер ми виділяємо, що ми хочемо відрендерити, е, і переходимо у експорт, налаштування експорту. І тут починається саме, саме цікаве. Є багато варіантів, як відрендерити. Давайте всі їх використаємо і потім, потім подивимось, яка різниця, скільки важать файли і все таке. Перший варіант, він, ну, напевно, найчастіше використовуваний серед юзерів Apple, тобто мене. Переходимо у QuickTime і тут обираємо Apple, Apple ProRes. Найкращий. Він взагалі-то найкращий, цей кодек Apple ProRes, супер. Але, бачите, тут все одно ще не альфа-канал. Тому що нам треба змінити на ProRes чотири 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 мінімум. І тоді з'являється експорт альфа. Коли він з'явився, все, ми клацаємо цю кнопочку, і воно буде експортувати в альфа-каналі там, з цим резолюшеном. Давайте запишемо ProRes чотири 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 чотири. Все, додамо до нашого експорту. Давайте далі подивимось, що можна ще. Можна, зазвичай, на X Q, ну, типу, більша якість. Я думаю, будуть важити більше, а в якості, ну, там, ну, в нашому випадку там, в плашці різниці не буде. Е, так, далі. Інші варіанти. Є в нас ще варіант D N E H R. Цей варіант, він підходить для тих, хто користується Windows. Е, тобто, ну, це найкращий дванадцять біт ми обираємо, і бачите, є експорт альфа. Давайте його теж протестуємо.
Е, далі є ще варіант GoPro Cineform. Обираємо, ну, тут по, по дефолту нічого нема, але обираємо R G B шістнадцять біт і є експорт альфа. Юху! Давайте GoPro. Е, далі, ще, ще які є варіанти? Є варіанти, ну, тут, тут, здається, вже більше нема варіантів в, в QuickTime, але можливо робити не QuickTime, а е, фотосеквенцією, наприклад, P N G-секвенцію. Е, ми обираємо P N G шістнадцять біт, і бачите, тут є експорт альфа. І воно буде експортувати, е, ну, фреймрейт в мене стоїть двадцять п'ять кадрів на секунду, тобто буде двадцять п'ять фото, тут скільки тривалість? чотири секунди, ну, там чотири двадцять чотири, так? Ну, тобто там буде сто двадцять чотири P N G файла. Те ж саме можна робити і з тіфами. Бачите, експорт альфа. Е, ви запитаєте, а нафіг воно треба? Воно дуже круто. Е, по-перше, ну я, я пам'ятаю, раніше, ще десять років тому, ну, наприклад, е, навожу вам приклад, у вас є там кліп або там реклама якась, дуже важка, яка там з, з великим, великою кількістю ефектів. Але клієнт ще не затвердив все, і, а, і вам треба знов і знову перерендерити. А він займає час, у вас там, ви поставите на рендер, у вас, я не знаю, там дві години, дві години рендеру. Е, а ви хочете тільки маленький кусочок відрендерити. Е, але вам все одно треба по, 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 повне відео, щоб завантажувати, так? Е, то якщо у вас є P N G-секвенція або TIFF-секвенція, ви можете обрати, е, з, наприклад, от цей кусочок і в P N G-секвенції, і воно замінить тільки ось ці P N G-шки, які ось на цій там лінії. Ну, воно все одно буде, все одно буде називатись, е, е, ну, тобто воно вставиться в залежності від, від довжини таймлайну. І ви, грубо кажучи, кажучи, ось там хочете замінити е, там якийсь маленький ефект з другої по третю секунду, ви це отак відрендерите, ну, швидесенько робите, і все інше у вас залишається в P N G-секвенції, потім ви знов її перерендерюєте в одне відео, але це вже дуже швидко. Е, ну, такий приклад. Ще приклад, напевно, можна зробити з A I. Е, якщо ви хочете зробити там якісь crazy ефекти, які не роб-, не робляться на відео, а робляться на фото, е, то ви саме рендерите через цю секвенцію і потім е, за допомогою там всяких генераторів A I робите якісь там класні штуки, вашу, вашу там творчість. Далі, що в нас ще є? Є M X F.
Е, бачите, є експорт. Е, ну, це той самий D N H R. Давайте подивимось, чи є різниця е, з QuickTime і M X F. Е, ну, ось, напевно, це всі варіанти, які, які, які я знаю по, стан, по стандарту. Можливо, звісно, є ще які, якісь там е, скритні, скажімо так, але ось це, що я знаю. Давайте перевіряти. Рендеримо. Якщо що, в мене Mac Studio M один, шістдесят чотири гігабайти оперативки. Так, давайте виключати цей M X F, я не буду чекати десять, скільки то воно буде купу часу займати. Стопаємо. M X F що задовго, це в нас було в MOV ProRes чотири чотири чотири. Ну, ось бачите, тринадцять секунд. Е, далі чотири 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 X Q. X Q за одну секунду відрендерило. Так, давайте D N H R. три секунди. GoPro наша. дві секунди. P N G секвенцію. шість секунд. І TIFF. Може, трошки, трошки довше. п'ять секунд. Ні. Ну, тобто бачимо, що е, найповільніше це в нас ProRes чотири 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 чотири. Найшвидше GoPro. І давайте дивитися, скільки місяців займає. Так. Е, в нас D N H R займає один і три гігабайти, що дофіга. Е, Go M X F ми викинули, тому що воно там не робило, не працювало нормально. GoPro двісті мегабайт, нормально. Далі тут у нас є ProRes чотири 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 п'ятдесят сім мегабайт, п'ятдесят сім і H Q п'ятдесят дев'ять. X Q, типу, найкраща якість. Там щось більше Dynamic Range, але, але ну, в даному <laughs> випадку я не думаю, що може бути якась різниця е, помітна, навіть якщо будете один до одного прикладати. Тобто чотири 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 Достатньо. Не, не треба X Q. Ну, як хочете. Все одно, бачите, п'ятдесят сім проти двохсот і проти один і чотири гігабайти. Ну, це просто crazy. Е, ну і, звісно, якість там. Ні, ні, ніякої, ніякої різниці ніде нема. Так, і давайте подивимось, що наша там P N G-шка. Ну, бачите, тик-тик-тик-тик-тик. Е, і скільки. Тут странно, що воно не зробило е, subfolder. Ну, треба було вручну самому зробити, сам, ну, сам, сам винен. Е, давайте сюди. Оп. І перевіряємо P N G. P N G у нас двадцять сім мегабайт, тобто найменше поки що. І TIFF, ну, як і чекалося, вісім гігабайт. Одразу видаляємо. Ну, одразу видаляємо. Е, ось, ось що залишилось з нашим альфа-каналом, який, ось яка різниця між м, кодеками. Обирайте, яким користуватися. Я зазвичай користуюсь Apple ProRes. І не забуваємо лайк, комент, підписка і монтуємо.